Сьогодні я поведу вас у глибоку енергетичну практику, направлену на ваш особистий захист, так і захист вашого роду. Адже найсильніша сила, яка тільки може бути, це ваша сила. І коли направляєте її на зцілення та благо, вона працює у максимальному прояві. Пам'ятайте, що світло вашої душі сильніше за будь-яку темряву. Як би це не звучало дивним, але саме такий досвід обрала наша душа для проходження свого шляху та процвітання. Ви незвичайна людина, яка духовно розвивається. Ви є високовібраційна духовна частота, яка проживає досвід земного життя. Зараз я попрошу вас розслабитися. Якщо є можливість прилягти або присісти, зробіть це. Знайдіть для себе зручне положення та налаштуйтесь на роботу. Зосередьтеся на своєму внутрішньому стані. Зробіть глибокий вдих через ніс та видих через рот. Ще один глибокий вдих через ніс і видих через рот. І ще один глибокий вдих через ніс і видих через рот. Просто зараз. Уявляйте, як божественна енергія із каналу вашого вищого Я, який знаходиться над вашою головою, заходить через ваше тім'ячко всередину вас. Приймайте її. Зачерпуйте золоту енергію Творця, яка вливається через ваше тім'ячко та повністю умиває усе ваше тіло. Робимо глибокий вдих і уявляємо, як зачерпуємо золоту енергію Творця. А тепер робимо глибокий видих через ноги прямо у кристал землі, який знаходиться у вас під стопами.
Сьогодні я поведу вас у третій енергетичний центр. Це ваше сонячне сплетіння. Тому просто зараз уявіть собі максимально безпечне, максимально комфортне для вас місце. Адже саме у вашому сонячному сплетінні знаходиться ваша іскра душі. Це ваша частинка Творця, яка відділилася від єдиного джерела всього сущого у час вашого приходу на землю. Саме це місце є вашим сонцем. Відчуйте, як просто зараз розгорається ваше сяйво. Сконцентруйтесь на цьому місці. Направте сюди максимальну енергію. Просто фізично відчуйте, як пробуджується ваша божественна сила, як вам стає тепло. Ви можете відчути тепло. Можливо, тіло почне тремтіти. Чи відчуєте приємний лоскіт? Це є пробудження вашої енергії, пробудження сили Творця. Ваше сонце стає настільки великим, що починає виходити за межі вашого тіла і повністю огортає вас. Тобто просто зараз ви вже знаходитесь всередині свого ж сяєва. Ви оточені енергетичною кулею, яка наповнена божественною енергією, енергією благополуччя, зцілення та захисту. Максимально уявляйте та спробуйте фізично відчути цей процес. Побудьте у цьому стані. Намагайтеся максимально надихатись цією енергією. Як губка, яка вбирає у себе воду, так само ви зараз вбираєте у себе енергію Творця. Вона ніжно огортає вас, вливається у ваше тіло, органи, системи, проходить через ваше тім'ячко, лоб, обличчя, шию, руки, грудну клітку, живіт, таз, промежину, бедра, коліна, гомілки, стопи, пальці на ногах і руках, усі ваші клітини, молекули, атоми, структуру ДНК, тим самим наповнюючи її та зцілюючи від страху, тривоги, образ, гніву, злості, почуття провини, розчарування та ненависті. Взамін наповняє вас почуттям безпеки, затишку, любові, гармонії, радості та щастя. Адже саме від вашого внутрішнього стану залежить ваша безпека. Чим на вищому вібраційному рівні ви будете знаходитись, тим більший енергетичний захист буде над вами. І навпаки, чим у більший страх, паніку, деструктив ви будете провалюватися, тим більше енергетичне провалля буде відбуватися у вашому житті. Подібне притягує подібне. Куди направлений фокус, туди й прямує енергія. Побудьте зараз у стані спокою. Ваша божественна іскра просто зараз з'єднується із божественною енергією та силою Творця. Ви є Творець, ви є світло, ви є сонце, ви є спокій, ви є гармонія, ви є любов. Зробіть глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще один глибокий вдих через ніс і видих через рот. І ще один глибокий вдих через ніс і видих через рот. А зараз уявіть, як ви піднімаєте руки до неба, можете просто фізично потягнутися і промовити наступні слова. Я, ваше ім'я, в ім'я того, хто я є, тут і зараз, закликаю своє вище Я проявитися в моєму фізичному тілі для подальшого зцілення та захисту.
Тут і зараз я, ваше ім'я, закликаю усіх світлих вищих сил, наставників, охоронців, ангелів та архангелів встановити навколо мене енергетичну кулю зцілення та захисту з метою збереження від страху, тривоги, паніки, від усього, що не дає мені перебувати у спокої та рівновазі, від усього, що блокує любов зараз у мені, для захисту від будь-якого фізичного впливу та руйнування на мою енергетичну систему, усі мої системи та органи, кровоносну, лімфатичну, нервову систему, від усього, що суперечить захисту мого здоров'я та життя, свободі волі та праву вибору, не відповідає максимальній користі і не резонує з безумовною любов'ю для захисту як енергетичної, так і фізичної безпеки. Глибокий вдих через ніс і видих через рот. Дивіться, як зверху на вас спускається купол захисту біло-блакитного кольору, що обертається за годинниковою стрілкою, зцілюючи та оберігаючи вас. Побудьте у цьому стані. Тобто зараз над вами є два шари зцілення та захисту. Це куля зцілення золотого кольору, яка наповнена енергією Творця. Ви знаходитесь всередині неї. Та біло-блакитний шар захисту усіх світлих сил, який обертається навколо вас та дарує вам захист від зовнішнього руйнування, так і внутрішнього. Дихайте, будь ласка, глибоко, роблячи вдих через голову та видих через ноги прямо в землю. Ще один глибокий вдих через тімечко та видих через усе своє тіло, через ноги прямо в землю. І ще один глибокий вдих. Тянемо енергію та видих через ноги прямо в землю.
Коли відчуєте максимальне наповнення, починайте розширювати свою енергію. У вас є на це ресурс та сила. Охопіть цією енергією благодаті усіх своїх рідних, близьких, друзів, свій будинок, квартиру, дім, місто, країну, цілу планету. Уявіть усіх людей у світі щасливими. Уявіть мир та радість. Просто зараз уявляйте цю енергію любові та охоплюйте нею усю земну кулю. Проживайте цей стан благодаті у світі, де немає воєн, де немає болю, страху, де є сміх та радість, який доноситься із кожного закутка. Уявляйте, як ви піднімаєтесь над цілою планетою і своїми руками, ніби крильми, огортаєте її, ставлячи захист. Пам'ятайте, всередині вас неймовірна сила та потужна енергія, яка здатна вас захистити та наповнити. Побудьте у цьому стані, і коли відчуєте у собі бажання відкрити очі, робіть глибокий вдих через ніс, видих через ноги просто в кристал землі і відкривайте очі. Благодарую та благоприймаю. З любов'ю, Маріанна Хмель.